Всім привіт! Давненько цих тракторів не було, зараз вони поступили в продажу, тож на огляді сьогодні Forte RD 244 lux. Що ж це за трактор і що в ньому помінялось, ви, звичайно ж, дізнаєтесь, переглянувши це відео до кінця. Ну і традиційно потім ми вже зробимо якісь висновки по моделі в цілому. Що ж стосується ціни, на момент виходу відео такий трактор коштує 6500 доларів. І також не забувайте, що у нас постійно діють якісь акції та знижки на різну техніку. Тож, в принципі, трактора можна взяти дешевше. Але також хочу попередити, я згодом винесу цю тему на окремий ролик. Але зараз хочу сказати, що постачальники техніки в Україну вже попередили нас про те, що техніка буде дорожчати, і пов'язано це з тим, що морська логістика тракторів з Китаю змінилась, тому що почастішали напади на кораблі в Червоному морі. Тож тепер кораблі змінили маршрут і тепер логістика буде дорожчою. Причому суттєво, тож очікуємо подорожання тракторів від 200 до 1000 доларів, в залежності від габаритів трактора або його потужності, можна так навіть сказати. Тож рекомендую тим людям, які планували трактор купити собі на весну, купуйте вже зараз, бо потім буде дорожче. Що ж, моє діло було попередити, а далі вирішуєте, як завжди, ви самі. Що ж, але ж давайте розпочнемо огляд. І традиційно почнемо з розмірів коліс. Передні тут встановлені 6,5 на 16. Диск нерозбірний, але колія регулюється в діапазоні від 1,20 м до 1,40 м. Задні колеса мають розмір 11,2 на 24, диск розбірний і грузи на задніх колесах, як бачите, є в комплекті. Так як і передні, до речі, і заявлена загальна вага трактора 1400 кг. Для китайської 24-ки це середній, скажімо так, результат. Що ж стосується переднього моста, нічого нового, все саме звичайне, саме стандартне, те, що і на всіх, скажімо так, 24-ках. Тобто звичайний редукторний передній міст. Якщо ж заглянути вниз під трактор, то що ми тут бачимо? В принципі, все зроблено по уму, адекватно, нічого не висить. Навіть на гідравлічних трубках є з'єднання для легшого розкатування трактора. Що ж стосується кліренса, то тут теж все як у звичайній 24-ки, тобто 35 см агротехнічний і 29 см кліренс. Щодо габаритних розмірів, 3 метри 40 см довжина, ширина 1,50 м і 2 метра висота. Тепер розглянемо трактор ззаду. Як бачите, по дизайну ось такі задні світлодіодні фонарі. Виглядають цікаво, працюють теж, але головне перевіряйте, щоб не було заводського браку. Тобто, щоб все працювало при доставці трактора. На рахунок трьохточки, тут, в принципі, стандартно для 24-ки, масляна ванна йде окремо від трансмісії. Ось так виглядає кріплення бокових стяжок або розтяжок, кому як подобається. Також є один адекватний причіпний вузол, який регулюється, до речі, по висоті.
І навіть дозволяє одночасно працювати із валом відбору потужності. Також тут встановлений додатковий розподільник двохсекційний на дві пари гідровиходів. Що ж на рахунок самої трьохточки, метал адекватний, заявлена вантажопідйомність 400-450 кг, вал відбору потужності двохшвидкісний на 540 та 720 обертів за хвилину, простір під сидінням, як бачите, не зашитий. Ну і одразу давайте покажу вам місце оператора. В першу чергу зверну вашу увагу на педальний вузол. На самих педалях є резинові накладки, але в такому виконанні нема бокових упорів, тобто нога у вас може зіслизнути. По рычагам. З лівої сторони, я б сказав би, неважний доступ до рычага перемикання швидкостей на вал відбору потужності. Ну а з правої сторони можна сказати, що тут все як і у всіх, тож ніяких зауважень особисто в мене немає. Приборка тут, як бачите, пластикова, зі звичайним розміщенням замка запалювання та кнопок. Ну і приборна панель тут автомобільного типу, звичайна, простенька, без наворотів і є, в принципі, на ній все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Єдине, що контроль за тиском масла в двигуні відбувається за допомогою контрольної лампочки. На рахунок сидіння, до речі, не сказав, воно тут встановлене більш-менш якісне, має регулювання по вазі та двигається вперед-назад. Підлога тут зроблена, як і на кентаврах, в принципі, майже в рівну підлогу зробили, але по висоті сидіти більш-менш нормально, ноги нікуди не впираються. Щодо посадки, особисто для мене я б сказав би, що тут вузькуватий простір між сидінням та приборкою, але все ж таки сідати цілком комфортно. Зеркала тут, бачите, зроблені таким чином, що в принципі не заважають при посадці, але триматись за них не варто. Капот тут відкривається традиційно спереду, доступ до двигуна більш-менш адекватний, бачив я й погірше. Акумулятор тут, до речі, встановлений 12-вольтовий на 80 Ах. Да, і хочу звернути вашу увагу, що в усі трактори трьохциліндрові, чотирьохциліндрові ми на зимовий період заливаємо антифріз. І, до речі, щодо радіатора, тут він захищений спеціальною сіткою, яка легко виймається та чиститься, і сам радіатор, дивіться, який величенький, я б сказав. На рахунок проводки, ну, нічим не краща, ніж на інших брендах, але і не гірша, і це вже добре. Капот тримається у відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Ну і щодо покраски, як бачите, виглядає все цілком адекватно. Двигун тут встановлений трьохциліндровий, звичайний КМ385ВТ потужністю 24 кінських сили. Паливна система механічного типу. І на рахунок фільтрації палива є фільтр-відстійник і фільтр тонкої очистки палива.
Моя ж особиста думка, що якщо користуватись нормальним якісним пальним, то цих фільтрів цілком достатньо. Якщо ж заливаєте якусь неперевірену солярку, неперевірену заправку, то краще, звичайно ж, поставити додаткові фільтра. Генератор тут встановлений звичайний, потужністю 350 Вт. Є також, як бачите, немаленький блок реле і запобіжників. Що ж до насосів НШ, їх тут традиційно два штуки, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля. І ще хочу додати, це не науковий якийсь канал у мене, не суто технічних термінів, це канал для простих людей, яким я пояснюю будову та характеристики трактора понятним для всіх та простим язиком. Звичайно ж, тут встановлене гідрооб'ємне рульове керування. Так, технічно воно відрізняється від гідропідсилювача, але 90% людей, коли дзвонять і запитують за трактора, просто питають, чи є там гідропідсилювач. І лише відсотків 20 з них уточнюють, чи це просто гідропідсилювач, чи це гідрооб'ємне рульове керування. Тому я і кажу завжди, уточнюйте інформацію за телефоном, тому що у такому форматі відео, як я зараз знімаю, по 8 хвилин, і суто на технічній мові неможливо розповісти про весь трактор. Та й до того ж люди у нас полюбляють дивитися суто розважальний контент, тому, як то кажуть, маємо, що маємо. Стосовно ж трактора, якщо підвести якийсь підсумок, ну, звичайна 24-ка на широкій резині з додатковим розподільником. Ніяких особо особливостей я тут не бачу. Так, навіска тут влаштована таким чином, що піднімає навісне дуже високо, але я особисто не вважаю це якимось суперплюсом. Що ж, ну а там думайте, самі вирішуйте, кому що подобається вже, це ж таке. Нагадаю, що ціна цього трактора $6500, плюс можлива знижка. Для замовлення або консультації номер телефону у вас на екрані. Також в описі під відео є посилання на сайт. Нагадую, що доставка у нас по Україні безкоштовна і наперед грошей ми не беремо. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.